Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Хікару Накамура проти Джон В. Лойт. Лойт маловідомий шахіст. Партія гралась у дві тисячі першому році. Можете побачити, що тоді рейтинг Накамури був, ну, відносно маленький, двадцять чотири п'ятдесят два, не порівняти з теперішнім. Отже, дивимося партію. Е чотири, Д п'ять, скандинавський захист. Найкращий хід за білих це Е Д. І, наприклад, чорні грають ферзь Д п'ять, кінь С три. Чорні рано вивели ферзя, білі розвивають фігури і нападають на ферзя. Чорні можуть зіграти, наприклад, кінь Ф шість, щоб конем бити пішака. Білі захоплюють центр. Д чотири, кінь Д п'ять. І за білих популярні ходи або кінь Ф три, або С чотири, ось два пішаки в центрі. Накамура зіграв кінь С три. Ну, хід не дуже, але, мабуть, він щось знав. Д чотири. Правильно за чорних. Чорні захоплюють багато простору, напали на коня. Кінь С Е два, Е п'ять. І ось тепер чорні захопили центр. Чорних краща позиція. Кінь Ж три. І тут чорні зробили не найкращий хід. Найкраще за чорних слон Е шість, щоб, наприклад, білий слон на С чотири не походив. Кінь Ф три, Ф шість. Ось чорні побудували пішаковий ланцюг. Слон стоїть на білому полі, пішаки на чорних, щоб була гармонія. В чорних більше простору. Пішака на Д чотири можна ще захистити, зіграти С п'ять. Далі чорні повинні розвивати фігури, покращувати, а щоб десь а атакувати можна на двох флангах. Можна далі буде подумати грати Ж п'ять, H п'ять, чи от на ферзовому фланзі насувати пішаків. В чорних була би краща позиція. Чорні зіграли слабше, кінь Ф шість, кінь Ф три, слон Д шість, слон С чотири. Позиція рівна стала. Рокіровка, рокіровка, слон Ж чотири. Ну от зв'язали коня, аш три, білі зразу розв'язуються і чорні помилилися. Правильно зіграти по центру слон Е шість. І якщо от білі б'ють, слон Е шість, Ф Е. Хоча пішаки стали здвоєні, тут все добре. Пішак контролює поле Ф п'ять, щоб кінь туди не походив. Чорної тури з'явилась напіввідкрита вертикаль. І в чорних би було все добре. Чорні зіграли слон аш п'ять. По-перше, це розмін, вигідний білим коня на слона. По-друге, виникає комбінація. Бажано поставити відео на паузу і знайти хід за білих.
В білих взагалі два ходи, вони майже однакові. Всі фігури мають бути захищені. От в цій партії за чорних буде кілька разів така помилка, що фігури не захищені. Кінь на аш п'ять не захищений, на нього нападає ферзь, тому за білих хороші ходи або кінь е п'ять, або кінь де чотири, і це буде виграш пішака. А далі ферзь б'є коня на аш п'ять. Кінь де чотири. Невелика хитрість за чорних. В них кінь під боєм, вони грають кінь же три, напали на туру. От білі побили коня, білі зіпсували собі пішакову структуру. З іншого боку, турі відкрилась вертикаль. Е Д, Д три. Білі не захищають пішака на же три, а чорні його побили. Хід білих, придумайте найкращий хід. Ну, знову ж таки, в білих є кілька найкращих ходів. Можна побити на еф сім. Можна побити слон еф сім чи тура еф сім. Також сильний хід ферзь же чотири. Напали на слона, він не захищений, поставили ферзя навпроти короля. І далі може бути атака на короля. Там, наприклад, слон же п'ять, слон еф шість. Сильна атака на короля буде. В партії був хід тура еф сім, тура еф сім, слон еф сім. Тобто, якщо король б'є еф сім, ферзь еф три подвійний удар, король же вісім, ферзь же три. Білих на пішака більше, це захищений прохідний пішак. Слон проти коня, пішаки на двох флангах, слон сильніший. Це виграшна позиція в білих. Слон еф сім. Чорні сподіваються на свого слона чорнопольного, вони вирішили його зберегти, зіграли король аш вісім. Ферзь же чотири. Хороший хід, атакуємо короля, напали на слона, слон по центру захищає. Слон же п'ять, от з темпом розвинули фігуру, напали на ферзя, слон еф шість. І білі б'ють на еф шість, тому що чорних щось з'явиться поганого. Наприклад, ферзь не може бити на еф шість, от ферзь це вісім, і ну, далі буде мат. Тому от розмін білих веде до того, що чорні ще більше ослабляють свого короля, з'явились ізольовані пішаки біля короля. Тура в кутку нічого не робить, підключили її до атаки, нападаємо на відсталого пішака. Кінь де сім, нарешті чорні розвивають коня. Слон е шість, напали на нього, кінь це п'ять. Не дуже хід хороший, кінь це п'ять, слон еф п'ять. Тепер кінь ніби він відрізаний від гри.
І від короля чорних. От слон його от всі оці от поля відрізає. А слон нападає на поле аш сім, атакує короля. І ніби в атаці на короля вже фігу-, на фігуру більше у білих. Переважно так і потрібно, щоб було хоча б на одну фігуру більше в атаці, і тоді буде результат. Ферзь е сім. Хід білих, знайдіть хороший хід. Знову в білих є кілька ходів. Добре буде, якщо ви хоча б один з них назвали. Ще краще, якщо ви всі побачили. Хороші ходи — це, наприклад, ферзь аш чотири. Нападаємо на одного пішака слабкого, на іншого. В партії був більш такий агресивний і гарний хід слон аш сім. Жертва слона. Чорні побили ферзь аш сім. І тепер тура еф п'ять. Подвійний удар. Основне тура аш п'ять виграти ферзя і напали на коня. Знову в чорних от фігура не захищена, і це створює їм проблеми. Всі фігури мають бути захищені. Тура жі вісім напали на ферзя, але ферзь еф три. Зберігаються обидві загрози. Тура жі п'ять. Найкращий хід білих, вони походили правильно, тура жі п'ять. Тура еф шість неправильно. Чому? Кінь де сім. Кінь захищає поле еф вісім, кінь напав на туру. І ходу хід тура еф сім він ж нічого не дає. Це подвійний удар, але є хід тура же сім і в чорних все захищено. То білі правильно розміняли тури і ферзь еф вісім. Все одно кінь відігрується, бо був незахищений. Ферзь же вісім, ферзь це п'ять. Що це за позиція? У нас ферзовий ендшпіль. В білих на два пішаки більше. В такому ендшпілі важливо, щоб був захищений король. От білий король, він більш захищений, ховається за своїми пішаками. Чорний король відкритий для шахів. Чорних слабкі пішаки. Багато слабких пішаків у чорних є. Звичайно, чорні мають шанси на нічию. Якщо чорні активізують ферзя і ферзь почне давати шахи білому королю, тоді може бути нічия. Але білі цього не допустять. Зараз пішак на де чотири під боєм, чорні його захистили, ферзь же сім. Ферзь а сім, білі побили ще одного пішака. бе шість, ферзь а вісім, король аш сім, ферзь це вісім, ферзь е п'ять. Хід білих, знайдіть найкращий хід. Ну, цю позицію можна виграти по-різному. Зберегти ферзів на дошці, і ще довго грати і виграти. Але от білі мають набагато пішаків більше, і зараз важливо розміняти ферзів. Ферзь еф п'ять і чорні здалися. Ну, чорні мають побити.
І що в нас в білих на три пішаки більше? Є прохідний пішак. Зараз його дуже легко захистити, зіграти вже чотири, буде захищений прохідний пішак. Білі можуть зробити прохідного пішака на ферзовому фланзі. Подивіться на вертикалі А і Б два на одного, тобто насуваємо там пішаків А чотири, Б чотири, А п'ять. Робимо ще прохідного пішака. Білі можуть активізувати короля, десь піти бити чорних пішаків. То планів виграшу за білих є дуже багато різних. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, залишайте коментарі. Бачу дуже багато гарних коментарів. Це мені подобається, буду далі знімати відео. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.